Пане Леоніде, за 2,5 роки ми багато говорили про Міжнародний кримінальний суд, розібралися вже так частково українці, як це функціонує, ордер, Римський статут, можливі арешти. От Україна теж вже ратифікувала Римський статут. І от тепер чергове випробування для цієї міжнародної системи настає. Цього разу, знову ж таки, у зв'язку із Путіним, але вже у Монголії. І цікаво, що речник Міжнародного кримінального суду Фаді Ель-Абдалла вийшов із такою заявою, що Монголія, яка ратифікувала Римський статут і є членом Міжнародного кримінального суду, насправді може не арештовувати російського лідера Путіна і посилаються на певний пункт у 9 главі Римського статуту. Скажіть, будь ласка, що це за умови такі, які настільки легко трансформувати і викривлювати, вигинати у необхідний тобі бік?
Ну, бачите, я не знаю, може, тут вам більш потрібна якась людина, яка знається на міжнародній юриспруденції, так, я такою <laughs> людиною не є. Але дивіться, мені здається, ну, як політичний оглядач, як людина з політологічною освітою, всі ці організації, міжнародні організації, інколи навіть на такі організації, на які ми дуже сподіваємось, нам подобається казати, що на Путіна є вже ордер. Ну, дуже подобається нам це казати. Всі ці організації, вони працюють в реальних політичних умовах, і ми розуміємо, що візит Путіна в таку країну, яка значною частиною залежить, ну, більшою мірою, звісно, від Китаю, ну, дещо і сильно таки від Росії, що навряд чи там будуть докладати зусиль для арешту Путіна, тому що це буде мати наслідки негативні, політичні, може воєнно-політичні наслідки, ніхто їх не хоче. Коли ці країни, такі країни, які не можуть собі дозволити дотримуватись всіх міжнародних правил, скажімо так, недостатньо для цього сильні, приєднуються до таких організацій, вони очікують результату взаємодії з такими самими державами. Так? А коли йдеться про важковиків, там вступають в силу інші принципи, поступаються принципам, стають більш гнучкими і так далі. Оце, на жаль, той самий реал, або та сама реалполітік, про яку дуже багато говориться. На жаль, у випадку з Монголією це так.
Угу.
Якщо я не помиляюся, Арменія теж приєдналася до Римського статуту. Ви розумієте?
Так.
Тобто країна, яка дуже сильно залежить, незважаючи на нинішню сучасну позицію Пашиняна, але ця країна теж долучилася до Римського статуту. Ну, можна собі уявити, що якийсь навіть не Путін, я на більш меншого рангу чиновник був російський заарештований в Арменії. Ну, тобто, життя, як то кажуть, вносить корективи.
Львова Білова. Угу. Пане Леоніде, але отут ну, така цікава конфігурація. Як ви гадаєте, а Монголія прям свідомо підіграє Росії в цій ситуації? Тому що Путін вирушає туди на запрошення президента країни Ухнагійна Хурелсуха. Складне ім'я, пробував впоратися із його прочитанням. І все ж таки могли би не кликати, так, могли би якось інакше влаштувати цю зустріч, але це відбувається саме таким чином. І, що головне, в чому підігрування? Демонстрація того, що Римський статут, демонстрація того, що ордер Міжнародного кримінального суду може не працювати. От якщо він на території однієї країни, яка ратифікувала, не спрацює, то інші ж теж можуть потенційно цього не робити. Врешті-решт, от поки острах був у Путіна, в Південно-Африканську Республіку не поїхав, щодо Бразилії там були різночитання, врешті-решт теж не відбулося цього. А от тепер, виявляється, це можна, і звучать заяви навіть від речника самого суду, що, ну, Монголія має право.
Справа в тому, що Монголії випав такий непоганий шанс скористатися з слабкої позиції Росії.
Угу.
І, чесно кажучи, на місці
Тобто це Монголія надає послугу, за яку Росія розплатиться.
ми поки що не знаємо. Такий шанс є. Ми знаємо, що Росія дуже хоче ту саму Сибір-2, там треба це тягнути монгольською територією. Поки що Монголія на це нібито там не погодилась, а чи може вона погодиться при якихось умовах, а при яких умовах? Давайте розговаривати, як то кажуть, так? Тобто, ну це лише один якийсь пункт, може там є ще якісь, так? Росія зараз в дуже вразливому становищі, ми всі це знаємо, так? Вона під санкціями. А ті країни, які довкола неї, її Сусіди, в них зараз золотий час. Це стосується і Казахстану, і Азербайджану, і Киргизстану, і не кажучи вже про Білорусь, яка взагалі з цього жиє. Тобто є можливість щось на цьому заробити. Вам треба, а у нас є можливість. Так, які саме пункти, ну, ми щось можемо не знати, так, але є про що розмовляти. І мені здається, Улан-Батор саме з таких позицій виходить зараз, коли він намагається, він запрошує Путіна і про щось хоче з ним розмовляти. А Путін, ще раз кажу, він в вразливому становищі. Чи домовляться, чи ні, це інша справа, тому що, ну, все ж таки за Улан-Батором стоїть Пекін, так? Тобто Улан-Батор не може прийняти рішення щодо Сили Сибірі-2. Але може якимось чином вплинути. Ну, тобто є про що розмовляти, чесно кажучи, і мені здається, що тут треба розуміти монгольське керівництво, з розумінням до нього підходити. Ситуація з арештом, гіпотетичним арештом Путіна, все ж таки це фантастика. Ми розуміємо, що, ну, не та сила, щоб так ризикувати, скажімо так. І до цього теж треба ставитись з розумінням.
Угу. Важливі аспекти. А що відбувається всередині самої Росії в політичному плані? От ми часто після початку Курської операції чуємо про те, що це нищівний удар, це такий хук під дих, як то кажуть, Путіну. Але от я для себе до кінця не можу визначити, а в чому ознаки? От поки що він падати не став, цей Путін, хоча хук відчутно серйозний, великий, але екстраординарного нічого не відбувається, здається, в політикумі самій Росії. Чи там якийсь от рух падіння вже почався, а нам він поки ще непомітний. Соціологи російські, ну наскільки можна говорити про це, починають фіксувати фонд «Громадська думка» про те, що трішечки зменшується путінський рейтинг у Росії сьогодні, вдоволеність діями влади і, можливо, це пов'язано в тому числі і з подіями в Курській області. Інститут вивчення війни каже, що Кремль почав проводити складну інформаційну кампанію, щоб якось виправдати падіння рейтингу. Чи рейтинг, правда, падає, чи от цей настрій прийняття громадянами щось означає для Кремля в сьогоднішніх умовах, чи взагалі нічого? Чи тоталітаризм цифровий – це інакше, ніж тоталітаризм гулагівський, сталінський? І, власне, от коли ми побачимо результат цей, тріщину у Кремлі?
По-перше, падіння рейтингу на 5% з рівня там 85 або 80 – це не падіння.
Угу.
Це, ну, взагалі не падіння, скажімо так. Так? Не кажучи про те, що цим займається ФОМ. До ФОМа багато є питань, все ж таки це придворна контора. А там інколи там за якимись там непрямими ознаками там можна щось, якусь інформацію таку корисну взяти, але ось ці прямі їх опитування, чи підтримуєте, не підтримуєте, як то кажуть, можна пренебречь. Це пункт перший. Пункт другий. Чи взагалі варто звертати увагу на те, як змінюються настрої в Росії? Так, з одного боку так, безперечно, тому що наша перемога напряму залежить від того, що відбудеться і що відбувається в Росії. Це так, це правда. Але з іншого боку, російський народ не є суб'єктом. Народ – це взагалі така уявна спільнота, так? І для того, щоб він працював, запрацював як спільнота, це проявляється через якісь громадські організації, через якісь структури, якісь громадські структури, через яких можна донести свій голос до керівництва і, ну, хоча б спробувати рахуватися своїм голосом. Якщо таких механізмів посередницьких немає, ви можете там клясти Путіна, або можете казати, що немає кращого царя. Це байдуже абсолютно. Вашого голосу немає, він не є чинником. І це дуже важливо, на жаль. З одного боку, така відсутність фактури суспільної, вона робить Росію слабкою. Так, ну, ми це побачили в Курській області. Їх здатність солідаризуватись, здатність до спротиву там, і так далі, і так далі. Але з іншого боку, в такій розрядженій атмосфері суспільній, в ній неможливі солідарні дії, в тому числі і в першу чергу солідарні дії спротиву. І це біда. Тобто в такому розрядженому, такому болотному становищі, навіть там президент сказав, коли там поздравляв з Днем Незалежності, сказав, на болотах, так? В такому болотному становищі вони можуть існувати, ну, віки, хочеться сказати. На жаль. І це для нас погано, тому що <laughs> ми матимемо справу з керівництвом, в якому абсолютно байдуже, що вважає суспільство, тому що його немає як суспільства, так, як простору соціальної дії.
Угу.
Розумієте? А те, що хтось там на кухні щось каже, ну, на здоров'я, це вже...
Пане Леоніде, але в такому разі політичний результат Курської операції, він, ну, його важко досягти, тому що немає того, хто засудить Путіна, так би мовити, чи хто засумнівається в Путіні.
Тут не зовсім так, тому що тут до цієї ситуації також дуже уважно приглядаються люди у владі, люди в бюрократичному апараті, люди в силовому апараті. Тобто, власне, чесно кажучи, ті люди, від яких залежить, чи буде сьогодні Путін там, не знаю, поп'є свою каву з круасаном чи ні, так? Чи буде він відчувати себе в безпеці чи ні. Для них дуже важливо, а цар ще має силу чи ні.
Угу.
І ось для цих людей, власне, це важливо. І вони там щось собі міркують.
Угу.
І ось ці люди, вони мають можливість змінити хід історії, чесно кажучи.
Угу.
<laughs> Так, той самий дворцовий переворот і так далі, і так далі.
Пане Леоніде, тоді от останні півтори хвилинки буквально. Певною мірою ситуація схожа на ту, яку ви сказали, в силу натяку такого українського дипломата, так, Кислиці, тепер з'явився сумнів, чи один із царедворців, коли говорити про міністра закордонних справ Росії, живий чи ні, що із ним відбувається? Це такий просто тролінг, чи це може бути картиною реальності російського політикуму сьогодні? Хвилинка вам на відповідь.
Ні, це тролінг, це, на жаль, ну, знаєте, вони тролять, і ми тролимо, і тут мені здалося, що це взагалі алюзія до професора Солов'я, який каже, що Путін в холодильник. Тобто це не стільки про Лаврова, скільки про Путіна, і це теж тролінг. Ну, це таке. Ну,
Дякую вам. Будемо чекати на продовження ситуації, будемо звертатися по коментарі і оцінки. Політичний оглядач Леонід Швець на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.
на все добре.
До зустрічі.